Добрий день!
Типа кожне місце позначено на якої машині.
Наш крайній сюжет про кинуті вантажівки на Пастерівській в Черкасах викликав неабиякий резонанс. Наступного дня начальник управління інспектування Черкаської міськради Андрій Максюта детально розповів про ситуацію. Ми разом із ним знов відвідали кинуті на призволяще автівки.
В березні місяці цього року в ході моніторингу території міста Черкаси спеціалістами управління інспектування на вулиці Пастерівській в цьому місці було виявлено запаркованими на комунальній землі 9 сідлових тягачів вантажних та 7 причепів до вантажної техніки. Частина цієї техніки була в несправному стані. Наші спеціалісти встановили по номерним знакам на даній техніці їх власників. Їх виявилось декілька. Частина техніки належить юридичній особі ТОВ «Нікатрак». Частина техніки належить фізичним особам. Один із суб'єктів, власників цієї техніки, який проживає в місті Драбові, після спілкування з управлінням інспектування забрав свою техніку, це декілька сідлових тягачів. Інший суб'єкт заходів реагування не вживає, уникає спілкування зі спеціалістами управління інспектування та з Національною поліцією. З Національною поліцією, тому що в даному місці 11 березня з цим власником цієї техніки відбулася дивна ситуація. Власник цієї техніки, якого управління інспектування викликало сюди на місце для дачі пояснень, що взагалі відбувається тут, чому ця техніка тут стоїть, викликав поліцейських, почав поводитися неадекватно, облив інспекторів <laughs> чи ряжанкою, чи кефіром. Декілька разів цькував на інспекторів свою собаку, яка була з ним в автомобілі, на якому він приїхав. Після приїзду декількох екіпажів патрульної поліції та слідчо-оперативної групи даний громадянин заскочив до свого легкового автомобіля і намагався залишити місце скоєння ним хуліганських дій, на мою думку. Поліція його наздогнала, встановила особу його і склала відповідні матеріали за його проступок.
Також управління інспектування звернулося до нього з вимогою прибрати звідси цю техніку. На даний момент суб'єкт спілкування уникає доказів того, що саме він його тут паркував, вони відсутні. І, відповідно, управління інспектування звернулося до патрульної поліції з відповідним запитом. Патрульна поліція відповіла, що відсутні порушення правил дорожнього руху, тому реагування патрульної поліції неможливо. І взагалі, відповідно до чинного законодавства нашого, для того, щоб притягнути суб'єкт до відповідальності, навіть адміністративної, потрібно встановити факт порушення ним, саме ним, тих чи інших правил, правил благоустрою, правил дорожнього руху. Так як дані докази відсутні, що саме цей громадянин його тут паркував, то відповідно питань озвучувати нема кому. А підприємство, яке я згадав, юридичну от особу, бенефіціаром якої і є цей громадянин, вже певний час не здійснює господарську діяльність. І частина техніки перебуває в арешті і продається з аукціону. І місцем огляду даної техніки зазначено саме це місце на Пастерівській навпроти будівлі 106. Хочу зауважити, що після вжитих управлінням інспектування заходів оперативного реагування та адміністративного впливу частина техніки, яка була тут запаркована, була прибрана звідси. Я говорив, що було виявлено 9 сідлових тягачів, зараз тут їх стоїть, порахуйте, 4, да? Значить, і було прибрано звідси 4 причепи. 4 причепи. Та техніка, яка залишилася, ну ви самі бачите, що вона в несправному стані і громадянин спілкування уникає. А поки тривають і слідчі дії, там, і інші заходи, то ніхто не має права чіпати його майно. Ну якось отак от прописано наше законодавство. Відповідно, ми на цьому не зупиняємося і спільно з фахівцями і Департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології, і іншими виконавчими органами міської ради готові і будемо вживати заходів реагування і розроблення відповідних положень та правил евакуації безхозного аварійного такого от майна.